Я хотел бы вернуться к тому, что вот э, господин Дикий сказал, что нет э, конкурентов у Шустера, да.
Пророка в своєму отечестві.
А вот как, по-вашему, откуда они могут у него появиться?
Розумієте, в чому справа? Ось ми можемо взяти біографію Савіка Шустера. Просто біографію. Я зараз не кажу навіть про там хист, про здібності, про те інше. Він народився у Литві, потім жив досить довгий час в Канаді, потім працював лікарем в Афганістані, от потім жив в Італії, потім працював на Радіо Свобода, це означає, що жив в Німеччині, потім в певний час в Празі, потім жив в Росії і вже потім почав жити в Україні. Це певний життєвий бекграунд, це знання мов, це знання різних людей, різних традицій, де серед молодих українських журналістів люди, які усвідомлюють, що почуття перспективи, вміння розмовляти з людьми, вміння вчасно відходити, заходити, сприймати щось серйозно, усвідомлювати, що люди е, фактично намагаються е, собі якийсь велосипед побудувати, який вже побудований мільйон е, років тому в інших країнах. Де ці журналісти у нас, якщо вони з'являться, якщо буде щире бажання розвиватися, не тільки з журналістом, як таким, це ж люди потрібні е, бачити такий розвиток, країна, суспільство і журналістика.
Знову суспільство.
Так?
Виталий, а вот вы не считаете, что человек в молодом возрасте может заниматься какой-нибудь, э, ну, ерундой, легким жанром, а потом раз и вырасти во влиятельного, даже, можно сказать, топ-менеджера в масс-медиа?
Топ-менеджер, очевидно, так. Але топ-менеджер, телевізійні ведучий, я маю на увазі саме політичних аналітичних
Ну, ми,
У нас есть...
шоу, це,
власне, до цього і ведемо.
Да, вот
це різні амплуа.
Дивіться.
смотрите.
Добрий вечір. Я Олександр Ткаченко, ведучий музичної сторінки творчого об'єднання сорок сім молодіжної студії «Гарт» під назвою «Топ Гарт». «Топ Гарт» – це хіти української рок і поп-музики. «Топ Гарт» – це крок до солідного музичного телерейтингу. Музиканти, яких ви сьогодні побачите першими, не обмежують себе в музичних стилях. Це й зрозуміло. Жодному з них ще не виповнилося двадцять років. На орбіту «Топ Гарту» виходить львівська група «Плач Єремії» разом з піснею «Літаюча голова».
Давайте проаналізуємо отриману інформацію.
Побачимо.
Побачено.
Таких жемчужин наверняка сейчас очень много в стране.
Побачено. Значить, коли, коли Олександр Ткаченко займався цією діяльністю, політичної журналістики і аналітики в Україні і в Радянському Союзі просто не було.
Ну, був Валерій Лапікура.
Ніякої, ніякої можливої Валерій Лапікура тоді вів програму «Педагогічні роздуми». Я це точно, я це точно пам'ятаю.
Не тільки, не тільки. Актуальна камера тоді була.
Актуальна камера, ну це вже пізніше. В будь-якому плані це інша е, біографія, тому що В одна, одна справа вести велике політичне ток-шоу, інша справа вести аналітичну програму, в якій ти просто викладаєш певні тексти і демонструєш певні сюжети.
А ви...
Це різні жанри. І така молода людина може з'явитися в будь-який момент, то тільки ця програма не буде конкурентом політичних ток-шоу.
Тобто те... теоретично Кульбаба з М один може стати серйозним топ-менеджером.
Это было бы очень неплохо. Я бы хотел как раз, э, вот по, по этому вопросу зачитать новости.
Якщо... Да. Угу.
Мы будем уже завершать, потому что, честно говоря, очень много информации, Виталий, нам нужно обдумать все, что вы нам сказали.
Да.
А новость-то вы слышали самую главную за последние, за последнюю неделю?
Додумать
Что Верховная Рада запретила хранить порнографию.
про новий законопроект.
Вы э, уже расстались э, с той, которая у вас дома хранилась?
А в мене немає порнографії вдома. Я не, не зберігаю порнографію.
А зачем вам дом?
А де ви її зберігаєте?
А зачем тогда, зачем тогда жить дома?
Ви знаєте, я е, людина, яка здатна жити власними фантазіями і практикою.
Мгм.
Ну, це ви виняток, тому що у більшості людей є все ж таки порнографія вдома. От у нас вчора навіть дискусія з цього приводу була в вузькому колі.
Ви, не сподіваюся, не обмінюєтеся порнографією один з одним.
Нет, а, я, нет, так у меня ее нет уже.
Поки що ні, ні.
Я же уже расстался. Ну, понимаете.
Ну, я ще не встиг.
А навіщо вам, як головному редактору, мати порнографію вдома?
Я ще не встиг. Ну, це...
Ви ж можете, щоб у якогось своїх підлеглих її зберігати.
Ну, <laughs> да, это,
А,
Ну, тобто вас цей закон абсолютно не задіне, да, і більш того, він, напевно, дуже важливий для суспільства, да?
кстати, хорошая мысль.
ну, Верховна Рада має демонструвати ефективність своєї діяльності в тих, в тих, в тих, в тих, в тій ситуації, що склалася в країні.
Да, по- и она это именно и сделала, потому что за законопроект проголосовали триста сорок три народных депутата, а голова Верховної Ради Володимир Литвин супроводжував процес голосування сміхом.
Вражаюча цифра.
Вот продемонстрировал свою эффективность.
А тепер, між іншим, тепер можна посадити кого завгодно теоретично, послати йому e-mail а,
В Україні і до цього моменту можна було теоретично посадити кого завгодно.
Но сейчас это можно сделать с такой элегантностью. Ну что ж, Виталий, спасибо вам. Мы, да, спонсор, э, кстати, нам по- по- после прошлой программы ни одна сволочь не позвонила, не захотела стать нашим спонсором.
спонсор нашої програми.
Но мы еще раз просим всех, э, что вот эта вода, она, это могла быть ваша вода. Не забудьте нам позвонить или написать письмо. А, сегодня у нас был Виталий Портников, который сказал, что, в общем, ничего влиятельного нету в, в Украине, собственно говоря.
Ну, я теж не зрозумів, да. А, ніхто ні на що не впливає, ні журналісти, ні суспільство.
Ну, так и живем, так и живем, да. Ну, ничего страшного, я думаю.
Соціум.
Э, э, на,
Страшні слова.
Ситуація буде змінюватися з часом.
на самом деле ситуация хорошая, потому что я лично уже вот по своей журналистской влиятельности, я считаю, уступаю только одному человеку в стране.
Ну, ну. Але, але з іншого боку, ми отримали важливий меседж.
Это Сергею Неретину.
Ситуація буде змінюватися.
Мгм.
Ми про це дізнаємось коли?
Ну, продаж було в найближче десятиріччя.
О, ну, спасибо, подожди.
Обнадежили. Ну що ж, отак.
Так, ну, Виталий,
Спасибі.
Угу.
Я до тебе йду і не боюсь, нині я живу, ніби в космос я тебе знайду, ніби сон.